Без 15 шість.
Усім доброго вечора. На сцені команда КВН без 15 шість, і це фінал. Ви всі готові?
Ні! Є проблема. Наші близняшки тепер не однакові. Саша, покажи йому.
Так, що ти робиш?
Та вона шуткує, в неї рука поломана.
Слухай, якщо вони не однакові, то вони нам не потрібні, тим паче в фіналі.
Є рішення проблеми?
Так тихо, що ти робиш? Ти больний чи що?
Чого?
То ж ти на сцені.
Поняв? А, собі по пальцю. Все, проблема рішена.
Скажи мені, ти дурачок?
Що?
Ти не бачиш, що в неї права рука зломана, в неї ліва. Вони опять не однакові.
Нема проблем, давай я ще дві руки зламаю, будуть точно однакові.
В нас що, гречани? В нас КВН, не треба нічого ламати. Давайте все, валіть зі сцени.
Почекай, з цим можна придумати мініатюру. Наприклад, Пушкін і Дантес. Два шага. Дуель! Ха-ха. Следующая. В стародавньому Римі. Цезар. Аве Цезарь. Освідчення в коханні. Боже, це кольцо для тебе, дай пальчик. А ти все одно страшна, я тебе не люблю. Дівчата, а ви можете зробити сальтуху?
Як два пальця об асфальт.
Е? Ну і в кінці короночка. А, мішала мені просто. Вот.
Я бачу, ви дуже хочете виступати.
Капець!
То починай!
Поїхали!
Випадок у сім'ї.
А! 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 А!
Боже, синок, та що ти робиш?
Я двойку в школі получив, сам себе наказую.
Який ти в мене самостоятельний.
А!
На день студента.
ХПК! 21 бурса. ХПК!
Віка, подивись, як наш папа напився, а ще зараз якогось студентика наб'є.
Так.
21 бурса!
Тихо, тихо, тихо! 17-те церковне училище!
Нема питань, батюшка, з днем студента, по 50 грам з нами.
Боже, прийми за лікарство.
Молода пара за вечерею.
Жена! Жена сказав, мене суп остиг. Подуйте на нього.
Коханий, я вагітна.
Що? Ти хочеш, щоб я здох чи що? Капець! Понимаєш, я в шоці, тут здуріти можна.
Так, мама з роботи прийшла. Що за кіпіш, що тут робиться?
Так, сладу став OLX.
В нічному клубі.
Пацани, ви взагалі нормальні, що ви робите?
Та кальян перекинули, уголь на ноги впав, пече, капець вообще!
Клуб анонімних алкоголіків.
Ой, ой.
Я Ігор і я алкоголік.
Шупер, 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 молодець!
Я Андрій і я алкоголік.
Шупер, красавчик, цвет нації!
Я Діма, я алкоголік, але не п'ю вже 2 тижні.
До речі, я не п'ю вже рік.
Стоп! То ви, алкатня, тут зібралися, а бухати не будете? І бутилок не буде. А горіли б ви в пеклі, бабушка стільки перласі.
Нашого батька закодували від матюків. Давайте подивимось, як це було.
Так, значить. Щас ми, щас ми. Спокойно. Розеточка. Жена! Жена! Не чуєш чи що?
Слухай, може, ти розетку наконец-то починиш чи ні?
А я що? Мать твої привіт передав, що я роблю? Отвертка тільки ця, правильно, правильно, все. Больно як.
Ранок після дня Народження.
Капець, ти вчора так набралась, убилась в кисяк. Вообще без корней. Понимаешь?
Та ні, я ж трошки вина тільки випила ж.
Що трошки вина? Шкаф розбитий, бомж якийсь спить, кітка на люстрі лежить. Це ти трошки випила?
Та я ж все помню, випила вина, лягла спати.
Нічого ти не помниш, мама, нічого ти не помниш. Я тебе, напевно, з собою на випуск не буду брати.
Знаєш, Вітя, да, наверно, лучше ти сам іди на випуск.
Ого.
Пограбування банку.
Доброго дня, можна за кредит заплатити?
Нема питань, в нашому банку можна.
Так! Всі стоять! Це ограбление! Всі на пол! Быстро! Я сказав, всі на пол! Чуєш, череп?
Що?
Так, гроші в цю сумку, быстро! Череп, ти де?
Я тут.
Ти хоч щось бачиш?
Ні чорта не бачу.
Ну я ж тобі казав, що лосіни — це погана ідея.
То що я зроблю, що колгот не було?
Фінал передачі "Зважені та щасливі".
Отож, друзі, сьогодні фінальна передача. І зараз ви зустрінете людину, яка зробила неможливе. Людину, яка перевершила, яка побила всі рекорди, які тільки можна. Переможець Андрій Бабай.
Ей, толстый! Був я колись, да.
Боже, ви так змінилися. А скільки ви спочатку важили?
О, дивись, ти знаєш в плазі ці двері, що роздвіжні, знаєш?
Ну?
То я в них не проходив боком.
Боком, нічого собі, капець.
Да.
А як ви так? Що поміняли? Що ви робили?
Ти знаєш, вначалі я хотів похудати хоча б на 100 кілограм. Думав собі ногу відрізати.
Ого!
Да. Но потім поняв, що це погана ідея. Де ж такий великий ніж взяти?
Ну да.
Да. Кстати, ти знаєш, що від жиру допомагає, знаєш?
Ну? Що?
Фері.
Фейрі, і що ви ним натиралися?
Ні, я його пив. За один подход в туалеті 20 кілограм веса скидуєш.
Нічого собі, конечно.
Да. А от потом, коли я почав важити кілограм так 380, я пішов на телепроект «Зважені і щасливі». Вот.
А, понятно, і ці всі тренування, дієти вам помогли, да?
Та нет, конечно.
А як же ж ви тоді похудали?
Просто я взяв кредит на машину в доларах.
Братішка, я ж так само!
Друзі, і в завершення ми би хотіли просто подякувати вам за теплий прийом. Цей зал, цей зал! Із нас усіх сміється! Фінал, фінал! І це все не здається! Цей зал, цей зал! Нам гучно аплодує! Без 15 шість! Він голосно скандує! Дякуємо!